Привіт, мене звати Anatoliy Анатолійович, я ведучий «Хеппі ранку» на Хіт FM. А також ви могли бачити мене на телеканалі 1+1 в шоу «Голос країни», а також «Добрий вечір». Ну і також, звичайно, програма Wi-Fi на телеканалі ТЕТ. Чому звертаюсь до вас і що хочу сказати? Хочу сказати, що в свої 28 років я зрозумів одну просту річ, що немає такого віку, коли б ти міг би бути осторонь того, що відбувається в країні. Якщо ти думаєш, що тобі 18 і тобі ще має бути пофіг стосовно того, що відбувається навколо, це неправильно. Або якщо тобі 82 і ти думаєш, що вже тобі все одно, що буде з твоєю країною. Абсолютно неправильно. Тому кожен з нас має робити свій вибір і має прийти на вибори і проголосувати. При тому, що я не агітую за кого голосувати, це маєш вирішувати тільки ти. В даному випадку, ну, або я вирішую, звичайно, тільки за себе. Але те, що від нас залежить, те, що буде далі в нашій країні, це абсолютно точно. Тому що історію роблять молоді, талановиті, ну, такі, як ти, я сподіваюся. Тому 28 жовтня прийди на вибори і проголосуй. Все дуже просто. А потім тусувати.